Вітаю, друзі! Хто створив пекло? Пекло – це те, що створили люди і занепалі ангели в допотопному світі, тому що їм подобалось тут на землі жити в пеклі. Ну і Бог взяв по їхній проекції, створив пекло після потопу, помістив його під землю. Ось. І багато людей дуже несерйозно до цього ставляться. Вони говорять, ну потраплю в пекло, там, я там собі життя влаштую. Але насправді і смерть, і пекло – це особистості, вони будуть кинуті у огняне озеро. І через це до цього треба дуже серйозно ставитись. І наступний важливий дуже момент – це те, що у кого знаходяться ключі від пекла та смерті? Вони знаходяться у Ісуса Христа. Тому, якщо ми несерйозно ставимося до Ісуса Христа, якщо ми не є Божою сім'єю, а на небі з Ісусом Христом буде тільки Божа сім'я, церква, ось тоді нам не світить вічність з Богом в раю, а тоді світить пекло. А в пеклі ніяк влаштуватись не можна. Це мука вічна, як про це говорив Ісус Христос. Ось, друзі, тому якщо хочете вивчати основи християнства, хочете дізнатись більше про це, то напишіть мені.